Сьогодні в Житомирі пройшла прес-конференція Демократичного альянсу щодо ситуації, яка склалася нещодавно в приміщенні Державної еміграційної служби. Нагадаємо, Ivan Furlet, громадський діяч, представник Демократичного альянсу, вже більше року намагається отримати закордонний паспорт, але йому це ніяк не вдається.
Слід зрозуміти, що от єдиний обов'язковий платіж, єдина сума, яку повинен сплатити громадянин України, це сто сімдесят гривень, не більше, не менше. Все інше – це виключно за бажанням, і то якби ще під питанням, чи аргументовано ці суми. шостого травня Державна міграційна служба неправомірно не видає мені паспорт. З восьмого серпня вона це робить, ще, можна сказати, вдвічі неправомірніше, оскільки є рішення суду, де чітко вказано, що неправомірно вимагати з мене плати. На даний момент, восьмого травня, мені не видавали паспорт, точніше, з восьмого серпня не видавали паспорт просто так.
Бесіда журналістів з Іваном Фурлетом не встигла добігти до логічного завершення, як прес-конференцію перервав невідомий чоловік, який невпевнено попросив усіх присутніх покинути приміщення у зв'язку з можливим замінуванням будівлі.
Кримінально-процесуальним законодавством.
Я вибачаюсь, а вас не предупреждали, щоб покинути здання?
Ні.
Покиньте, будь ласка, здання, тому що
А з якої причини?
Представтесь, будь ласка, ви хто?
А хто, хто такий, якби чого, не зрозумів.
Представтесь, будь ласка.
піротехнічна служба,
Піротехнічна служба?
взривотехнічна служба, да.
Взрив? Що, взривати наш нас будете, чи що?
Ні, вас ніхто не збирається взривати.
Чекайте, взривотехнічна служба і що, щось сталося?
Ні, то що, якщо дійсно якісь питання, то кажіть, якби що.
Поступив, поступив сигнал, що заміновано, цей будинок замінований.
Так у нас евакуація зараз буде відбуватися.
Да.
Намагаючись дізнатись, що відбувається в будівлі, в якій проходила прес-конференція, журналісти зверталися до працівників правоохоронних органів, які були поряд з будинком. Проте, на жаль, не всі хотіли говорити.
Я вас прошу представитися і показати своє посвідчення. Хто у вас старший?
Можливо.
Звертайтесь до керівництва, я,
Гаразд.
Де керівник?
мені невідомо.
А хто, хто старший у вас зараз?
Фамилия назовите, пожалуйста, кто старший.
Е, Начальник райвідділу.
Ну, у вас, ваш, ваш керівник тут хто?
Начальник райвідділу.
Ну почекайте, що відбувається зараз в будівлі?
Вы сотрудник милиции?
Без комментариев.
Вы сотрудник милиции?
Я вам А ми преса, представтесь, будь ласка, що відбувається?
Представьтесь, пожалуйста. Согласно закону милиции, вы обязаны представиться.
Ми сиділи. Відбувається, є виклик, все. Який виклик?
Кто-кто?
Поясніть, будь ласка.
Ну, представьтесь, пожалуйста, сначала. Вы же сотрудник милиции или вы не сотрудник милиции?
Ще раз сказала, без комментариев.
Куда же вы убегаете?
Доброго дня.
Мы ж свои! Свои все здесь.
Зрештою, з'ясувалося, що об одинадцятій на телефон міліції надійшло повідомлення про можливе замінування п'ятиповерхівки за адресою Хлібна, двадцять п'ять. Почалася евакуація будинку. Проте не всього.
Пока вот я не вышла во двор, и вот случайно мне один сотрудник милиции сказал, что именно наш подъезд восьмой заминирован.
Именно по, по подъезду сказали, да?
Да, восьмой подъезд, но к нам никто не заходил в квартиры.
Окрім непоінформованих мешканців, яким загрожувала небезпека, навколо будинку знаходилось чимало людей, які просто спостерігали за тим, що відбувається. Представники правоохоронних органів свою бездіяльність в евакуації навколишніх громадян коментують просто.
Ну ж дороги. Тут не можна знаходити.
Ви зараз евакуюєте будинок?
Пройдіть.
Поясніть, будь ласка.
Так. Я відмовляюсь від коментарів.
Повністю весь будинок будете еваку- евакуювати? А чому мешканці будинку тоді стоять і не знають про це?
Пройдіть, пожалуйста.
На самом деле я здесь с этого дома.
Ні, поясніть, будь ласка, чому мешканці будинку тоді не, не в курсі того, що е, будівля замінована чи бомба, що тут?
Жіночка, я теж.
Чому їх не евакуюють? А евакуюють тільки нашу прес-конференцію, там, де ми сиділи в приміщенні. Поясніть, будь ласка.
Не поясню, без коментарів.
Ivan Furlet неоднозначно сприйняв ситуацію, що відбувалася, проте збігом обставин назвати її не може.
Я не можу однозначно стверджувати, чи це пов'язано саме з нами, але ну, якби логічно можна провести цепочку того, що намагалися будь-яким чином зірвати розповсюдження інформації про те, як і чому мені не видають паспорт.
Цікавим є той факт, що виклик до міліції та швидкої надійшов набагато раніше, ніж почалася евакуація.
Пожежні стверджують, що виклик надійшов анонімний до, об одинадцятій годині, інформація до, до швидкої надійшла в одинадцятій п'ятнадцять. Прес-конференцію ми анонсували на одинадцяту годину, але нас евакуювали близько там дванадцятої години, тобто ну, півгодини щось відбувалося.
Працівники міліції, провівши обшук будівлі, вибухівку не знайшли. Наразі з'ясовуються усі обставини даної ситуації, про які дивіться у наступних випусках новин. Оксана Сахневич, Сергій Омельчук, студія Ц Т В.